Дитячі травми, звісно, мають особливості, адже кістки мають росткові зони і кістки мають інші характеристики, ніж у дорослих, більшу еластичність і таке інше. Тому дорослий травматолог може не побачити дитячого перелому, який проходить через росткову зону хрящову. І бувають і інші особливості. Це не означає, що той спеціаліст поганий. Це означає просто невідповідність спеціалізації. Тому моя порада звертатися при травмі у дитини саме до дитячого травматолога.